Крізь чутні вибухи воно живе. І надихає, і стоїть, і прагне. Херсон то серце і твоє, й моє, і долям нашім світу не забракне. Вирують демони з пекельного вогню, знекровлюють, калічать все життя, а душі відлітають до раю, бо зустріч з Богом то найвище набуття. І кожен день несе щось найстрашніше, і кожен день плекає всі молитви, а люди йдуть дедалі сміливіше і сіють хліб усупереч гонитви. Колись вернеться тиша, спокій в дім, і кожна вулиця розстелиться під ноги, і запанує мудрість поміж всім. І це надія нашій перемоги. Поки нам вистачить і почуттів, і слів, щоб надсилати промені любові, ми будемо жити з містом, як один, бо наш Херсон – відзнака нашій долі. Вірш написан двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу.